Брусниця – це коли одна рослина для краси, для користі та для задоволення. Це кущик до тридцяти сантиметрів заввишки з густим листям, яке залишається зеленим навіть узимку, а потім яскраві червоні ягоди, що визрівають двічі на сезон. Брусниця абсолютно зимостійка, їй не потрібно укриття, а також вона не боїться шкідників, а догляд мінімальний. Посадили у кислий ґрунт, додали трохи мульчі, поливаємо у спеку і все. Підживлення один-два рази на сезон, і вже з першого року ви можете зібрати свій власний врожай брусниці. Ягоди брусниці яскраві, щільні і з кислинкою. Вони добре зберігаються свіжими, підходять для варення, для соусів та ідеальні для заморозки. В агромаркеті великий вибір саджанців брусниці. Переходьте на сайт та обирайте перевірені сорти.